Що я один до який хоче за десять тисяч гривень працювати на вас, дурачки.
Що там, п'ять тисяч може на день, може на тиждень. Ну.
Ну, ви взагалі нормальна ось людина, підкажіть мені, зарплатня дванадцять тисяч гривень. Кросівки можна старі таскати два роки. Оце ви бидло їб... У вас зарплата вісім тисяч?
А, да, так і є.
Тобто ви шукаєте раба. Ну що там, як тобі? Вже горять очі, рвешся в бій, да, бам-бам-бам-бам, поїхали. Друзі, всім привіт. Я вас вітаю. Це новий випуск «Шукаю роботу». І давайте подивимося, чи вийде в мене на цьому тижні її знайти. Забув, що в мене немає грошей на картці, там ліміт. Як мені тепер поповнити рахунок для того, щоб телефонувати людям? А це дуже гарне питання. Я піду поки що водичку себе налью. Ви чекайте тут. Ну, типу, нікуди не йдіть, хорошо, залишаємося всі на місцях! В мене є нова підбірка. Ну, ми ж всі розуміємо, да, як це працює. <laughs> Людинка, серйозно. Є нова підбірочка, і її б було варто зараз подивитися, да, тому що вакансії самі себе не знайдуть. Менеджер по роботі з клієнтами п'ять-вісім тисяч гривень. Компанія називається ГЕП. Будемо раді, якщо ви відповідаєте цим вимогам. Від двадцяти двох до тридцяти років володієте грамотною російською та українською, у вас є комп'ютер або ноутбук, ви готові навчатися, ви відповідальна людина. Єб... <laughs> Плюсом буде наявність досвіду в продажах. Тут зарплатня п'ять-вісім тисяч гривень. Мені подобається, що тут написано, хочете бути впевненим у своєму фінансовому становищі та в компанії, в якій ви працюєте? <laughs> Тоді вам до нас. Вести облік замовлень Google таблиці, створювати Т Т Н про відправку, здійснювати запити на відгуки на майданчиках, здійснювати, блядь, яка хуйня, мотивувати клієнтів підписатися на соціальні мережі. Тут п'ять-вісім тисяч гривень. Це ж якийсь... Це ви прибрали нолік просто, типу, тому що ви податки скриваєте. Ну, я і розумію, якщо що.
Ні, а, ні, ні, в мене е, зарплата вісім тисяч.
У вас зарплата вісім тисяч?
А, да, так і є. Мгм.
А у мене скільки буде?
У вас так само.
Тобто ми поровну получаємо?
Ні, ну я вам сказала зарплату, яку я пропоную на цю вакансію. Вам або підходить, або не підходить.
Ага. А, а чому ви таку вакансію, ой, зарплату пропонуєте?
Ну, тому що мені так зручно.
Ні, розумію, що вам зручно, але це ж якийсь, ну, типу, жарт.
Ви мені подзвонили для того, щоб сказати, що я жартую зарплату, на яку я поставила?
Ну да, ну вісім тисяч гривень, ну Лілія, ну ви...
Ну, дивіться, коли ви будете ставити собі зарплату самі, будете ви для вас це нормально чи не нормально? Для мене це нормально.
Тобто ви шукаєте раба, я правильно розумію?
Ні. Коротше, все, я не збираюся витрачати свій час на те, щоб вам щось пояснювати.
Так, а, так а кого ви шукаєте? Ну, я б теж не пояснював, якщо б шукав якогось довб, який буде мені повністю робити все по моїй роботі, я б теж не пояснював. А на що? <laughs> Знаєте, що більше забавно, окрім всіх цих жартів, це те, що людинка знайдеться, яка буде це робити. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях стосовно цього. Який може бути відсоток від допродажу та чи нормально вісім тисяч гривень отримувати за цю позицію? Можливо, я не правий, да? Можливо, я зараз щось сказав зайве, щось було не так. Можливо, я перейшов межу, да? Можливо, я не правий, і це нормально, я можу це прийняти. Просто дайте свої думки в коментарях стосовно цієї вакансії. А, до речі, це час нагадати, що я буду дуже вдячний твоєму лайку та коментарю під цим відео, тому що це підтримує цей тип контенту і допомагає виконувати місію, нагадувати всім про свою цінність і розвиватися, щось постійно робити для того, щоб заробляти гроші в інтернеті. Все. Дивись далі. Контент-відеомейкер. TikTok. п'ять-п'ятнадцять тисяч гривень. Потрібно буде вести лише один проєкт, в обов'язки буде входити пошук, придумування ідей, сценаріїв для відео, зйомка відео, монтаж відео, публікація відео, аналіз відео. <laughs> Робота досить творча та спокійна. Да, реально, ну контент – це дуже спокійна та творча робота. Всього дві-п'ять години в день на офісі. Єбать, у вас розбіжність, чуваки. дві-п'ять годин. Ну, типу, можна посидіти дві, а можна п'ять. Ну, дві, п'ять, тиждень, рік, типу, працювати із нами, із зарплатні п'ять тисяч гривень. Яка різниця? Кого це взагалі повинно їбати? Від тебе творчість, позитивне <laughs> налаштування на роботку, <laughs> любити і багато самому дивитись TikTok. В ідеалі досвід у веденні TikTok аккаунтів, але це не обов'язково. <laughs> А прикиньте, це ж ти, типу, один проєкт тільки. Там він каже, що підключимо ще один-два проєкти. Тобто потрібно буде для трьох сторінок писати контент, створювати, придумувати, монтувати, публікувати. А, а. А якщо ця пропозиція зацікавила, заповни форму нижче. Проглянемо всіх кандидатів, найбільш цікавих виберемо для подальшої співбесіди. Як ти почуваєш себе поряд з камерою? Йоб! Як ти оцінюєш свій голос? Які твої сильні сторони? Які твої слабкі сторони? Які твої фінансові очікування від цієї роботи? Як ти себе охарактеризуєш? Який твій загруз зараз? Універ, школа, робота, три голодні кота, яких треба кормити раз на годину. Оце ви бидло їбу. Ви вирішили в бізнес трошки погратися. <laughs>
М, Не поняв питання, але да, да, наверное, рішив. А що до чого це?
Та угарно просто тут за п'ять тисяч гривень шукаєте собі там людину, яка буде просто стільки виконувати всього. І такий смішний этот у вас, скажіть мені, опитувальник, там просто мільярд питань, і ось одне мені сподобалося найбільше, в кінці таке токсичне, там де типу три голодних кота, яких треба кормити раз на годину. Що, що ви скажете <laughs> стосовно цього?
Я, я за це нічого не скажу. Ще щось можливо.
А, та ні, ну просто ну угарно ж, це ж тупо, ну хто за п'ять тисяч гривень буде виконувати такий об'єм і проходити опитувальник?
Ну, ніхто, наверное.
Ніхто не проходить?
Угу. У мене трошки часу на це немає. А тому все щасливо.
Ми ж нормально спілкувалися. Нормальне питання було. Щось я взагалі не поняв, що сталося. Зараз всі жарти в сторону. Якщо тобі цікаво, як побудувати UX/UI кар'єру з нуля, щоб потрапити у п'ять відсотків дизайнерів, яких завжди наймають стартапи по всьому світу, то бронюй безкоштовну консультацію зі мною, щоб я тобі розповів, як я це роблю регулярно для своїх студентів. Посилання в описі під цим відео. ес ем ем-менеджер. чотири-дванадцять тисяч гривень, залежить від кількості проєктів на одного менеджера. Твої головні обов'язки – створювати контент-план для сітки профілю в інсті. <laughs> Маєш навички дизайну – лови плюс, <laughs> більше роботи, дурачок. Адже треба оформлювати нескладний дизайн постів та сторіс. Отак от. Маєш навички дизайну? Чи не маєш? Подумай головою своєю, що відповідати потрібно. Рілс та коротенькі відео для соцмереж – must have. Ну, очевидно, за чотири тисячі гривень потрібно ще й створювати відео в Instagram. Братимеш участь у брейнштормах команди, закидаючи шалені ідеї для розвитку бізнесу. Ой-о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 й. Попау, попали, як попали. Можна працювати вдома, але... А ми нерідко збираємось на каву з, з командою, клієнтом. Дуже часто ми сидимо, що будеш, flat white, я капучино п'ю, і ми сидимо, стоїмо і все це обговорюємо. Підвести підсумки зробленого, і прям там після кави ось такі. Коли серце стукає, у нас починається шалений, сука, брейншторм для розвитку бізнесу. Ну що там, як тобі? Вже горять очі, рвешся в бій? Да, бам-бам-бам-бам, поїхали. Щоб дванадцять хоча б робити, це що, що надо? Якщо дуже коротко, то в два слова ось можете якось в два слова описати, Діма?
Ну, це оплата, дивіться, у нас за, в портфелі агенції, ну, багато там проєктів. Ви працюєте саме як менеджер, ес ем ем-менеджер, тобто ви складаєте план, тобто є стратегія проєкту, ви за цією стратегією складаєте ес ем ем-план, контент-план, е, даєте Т З фотографу, даєте Т З відеографу, от, і вже і ведете проєкт.
Так, ну що, дякую. Я думав, це у вас п'ятнадцять тисяч гривень це за один проект, бо чотири тисячі гривень це щось е- якось несерйозно.
Ну вам ніхто, ну вам ніхто п'ятнадцять тисяч Сумах не заплатить. Ну, я б, я б радий заплатити, але, ну, підприємці, на жаль, не йдуть на такі цифри, тому,
Угу.
ну, там вам можуть заплатити п'ятнадцять тисяч в місяці суми, якщо ви будете і фотографом, і відеографом, і ес ем ем-менеджером, і копірайтером, е, і все, все будете робити.
Mm.
Ну, тоді вам, можливо, заплатять п'ятнадцять.
Mm. Я поняв, ну да, коротше, ринок вмирає.
Якщо ви шукаєте саме варіант, е, да, на жаль, ну, я ж кажу, я е, з радістю б заплатив би ес ем ем-менеджеру п'ятнадцять тисяч. Ну, чесно, я спілкуюся зі всіма, і підприємцями, і іншими ес ем ем-менеджерами, і агенціями, ну, ніхто стільки не отримає, на жаль.
Угу. Угу, я поняв, чотири тисячі гривень стеля. Дуже цікава робота в ес ем ем. Ну, я би взяв собі десять таких проєктів, був би менеджером десяти різних проєктів, щоб заробити собі сорок тисяч гривень, з яких я заплачу двадцять за квартиру одразу собі з паливом там і всім іншим, що буде потрібно, і ще двадцять витрачу на їжу, і інше буду просити в монобанку кредитні, щоб, не знаю, купити собі нові шкарпетки. Прикольна модель, мені здається. Напишіть, будь ласка, як вам? Чи погоджуєтеся ви із тим, як можна планувати витрати, чи я щось пропускаю? Типу, що, ну, що ще потрібно? Типу, їжа, квартира, наче все. Ну, і шкарпетки нові. Кросівки можна старі таскати два роки. Direct менеджер, оплата в офісі. дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Підтвердження обробка замовлень, контроль своєчасних відправок, щоденна перевірка відправок, контроль оплати замовлень, опрацьовування скарг, самовивіз. Опрацьовування скарг. От це знаєте, коли ти спілкуєшся із customer support, і вони тобі замість відповіді е, кладуть здоровенний хуй в рот. Типу, і ти сидиш і думаєш, ну, зупиніться, будь ласка, з цим, мені, типу, неприємно, вони не вирішують задачі, не підтримують тебе, не розуміють тебе. Нуль емпатії просто в цих відділах. І знаєте, що класно? Що, типу, на таких менеджерів намагаються спихнути всю роботу вообще підряд. Типу, помий підлогу, поцілуй мене в жопу, пощекочи яйця, типу, мої собаки. О, слухай, ти ще можеш, до речі, попереписуватися з людьми, які скарги залишають. А це зазвичай дуже, типу, негативні люди, тому що я знаю, <laughs> бо я іноді залишаю негативні скарги, особливо коли не, не працює щось, якісь там сервіси летять. Тік-так. Напишіть мені. Алло, Людмила.
Да.
Ну, ви взагалі нормальна ось людина, підкажіть мені, зарплатня дванадцять тисяч гривень, це що таке в сучасному світі?
Ви зателефонували мені для чого?
Запитати вашу думку просто ці...
Запитати, чи нормальна я людина?
Ці... цікаво, ці...
Нормальна людина, а ви ні. Ви витрачаєте мій час.
Цікаво, цікаво, цікаво почути вашу думку, Людмила.
До побачення.
Вибачаюсь, емоції. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи витрачаю я час людини, чи ні. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Купу, блядь, роботи, продажі, контент, зйомки. Ось такий просто scope робити бабосік людям, але вони тобі дають не грошики, а пісюнчик. Отакой, да? Стукають тобі по губах, щоб ти був, типу, ну, в собі взагалі приходив, тому що куди ти там зібрався? Про що ти там думаєш? Про що ти там мрієш? Давай, заземляємось трошки, да? Хорошо? На землю, на землю. Вакансія контент-менеджер. Якщо ви маєте бажання розвиватися та працювати в інноваційній компанії, надсилайте своє резюме та пройдіть анкету за посиланням нижче. Наскільки важлива <laughs> для тебе ця робота? Чому ми взя... маємо взяти на роботу саме тебе? Ну, тому що я один довб, який хоче за десять тисяч гривень працювати на вас, дурачки. Я подивився е, опитувальник ваш е, вакансію подав. І тут є питання, е, наскільки важлива для тебе ця робота. Ось, підкажіть, як правильно відповісти.
Відповідайте в довільній формі.
Е, дивіться, в...
Наскільки вам це важливо, чи є це е, основною вас, е, для вас роботою, чи, наприклад, це просто як е, додаткове.
Дмитро, дивіться, в мене таке питання, дуже ось трошки дивне, але дуже цікаве. Дмитро, дивіться, якщо я тут в полі, де написано, наскільки важлива для тебе ця робота, напишу у Дмитро сексуальний голос, наскільки це підвищить мої шанси? Ось трошки дивне питання, але...
І ще раз.
Що-що?
І ще раз повторіть.
А дивіться, якщо в полі, в опитувальнику я напишу, наскільки для вас важлива ця робота, да, я напишу у Дмитро сексуальний голос. Це мені допоможе?
<laughs> Дуже сильно.
Да?
Е, ну, це ніяк абсолютно на роботу не повпливає. Ну, для, для жарту можна.
Шкода. Добре, хорошо, Дмитро, дякую. Ну, тоді напишу у Дмитро сексуальний голос, і він сам сексуальний, сам по собі.
Так. Добре.
Такий секс-мужчина, отак напишу.
Добре, дякую.
<laughs> Хорошо, дякую вам. <laughs> До побачення. Менеджер з продажу. Скільки зарплатня? десять тисяч гривень. Вимоги до майбутнього менеджера з продажу. Мати той самий запал в очах, який вирізняє справжнього менеджера по продажах серед інших.
Треба знімати напруження. Так. Ти дрочиш.
Чи, чи дрочу я? Так. Так, я дрочу, так. Скільки разів на тиждень?
Мати гарну стресостійкість, адже прийдеться працювати з мін... з бі... Блять. З мід... Сука, відмовами. <laughs> Я б не пройшов.
Слухаю.
Давайте ми прямо зараз спробуємо ось цю штуку, знаєте, продати ручку, тільки ось продати ваш продукт. І якщо в мене виходить, то ви мене наймаєте.
А, ну давайте спробуємо.
Давайте, ось у вас е- яка продукція? Трошки дайте мені там в двох словах опишіть.
Е, деревна стружка.
Деревна стружка. Хорошо.
Да.
Е, добрий день, як ваша справа?
Все чудово.
Чим ви займалися вчора?
Працював.
А над чим ви працювали, Павло?
Ми займаємося там пакуванням е, подарунків.
О, добре. Яку середню вартість ви витрачаєте на пакування?
Е, не знаю, не заміряв. Тільки почнемо.
Ага, тільки починаєте. Дивіться, ну, по нашій статистиці в середньому компанії, особливо маленький бізнес, витрачає на пакування приблизно сорок відсотків від оберту. Як вам ця інформація? Це дуже багато.
Мгм. Ну так, в цілому досить суттєво.
Наша... Е, далі. Я, я розумію, що це складно прорахувати. Що може наша компанія зробити для вас? Прямо зараз, в першу чергу, тут повністю безкоштовно, що я вам хочу сказати, ми прорахуємо для вас вашу модель пакування, щоб ви точно знали в цифрах до копійок, скільки у вас займає ваша продукція в пакуванні, скільки грошей ви на це витрачаєте. І наступний крок також буде повністю безкоштовно. Я вам скажу, скільки грошей ви зможете зекономити протягом місяця і, очевидно, протягом року разом із компанією WhatStyle. Що ви скажете стосовно цього?
Давайте спробуємо.
Угу, це звучить цікаво. А, ось, бачите, я дуже гарно, е, тільки що, да, ну, як вам ця ситуація?
Ну, непогано, непогано.
<laughs> Непогано, да, вийшло?
Так, е, дивіться, можете скинути мені, будь ласка, ваше резюме? Я його огляну. І якраз завтра вас пере, перенаберу.
Мої. Ага, дивіться, у мене маленьке тільки питання, е, Павло, дивіться, десять тисяч гривень ми можемо зробити зразу як сто тисяч гривень?
Е, ні, дивіться, це я вказав, е, щоб бу- е, не втрачати огляди. Ну, тобто, щоб вакансія не втрачала огляди. Взагалі ми працюємо по відсотку від продажів.
Ага. Ну, а це...
Так. Ну, тобто десять тисяч це не є, ну, та цифра, яка дійсно є.
це...
Тобто ми працюємо від відсотку від продажів.
А, ось воно що, я поняв. Є нюанс, ага, поняв. А, хорошо, ну бачите, про, про, ну, до, добре. Хотів пограти, пограти і випадково просто продав. Через якийсь жарт. А, до речі, будь ласка, оцініть в коментарях, <laughs> як ви вважаєте цю гру в продаж. Сподобалося вам чи ні? Тому що якщо вам сподобалося, я запишу наступне відео, де розкажу по поличках один, два, три кроки, як потрібно робити професійний продаж. Ось ви угораєте, але окрім жартів, я так само себе продавав і в дизайні інтерфейсів. <laughs> Сука.
Ні, оце топ. Ось тут, тут я вважаю, що це топ. п'ять тисяч гривень зарплатня – це моя мрія була з самого дитинства. Я не заробляти, жити з батьками до кінця свого життя. Це мені подобається. Їздити на трамваї на роботу на п'яту ранку і смоктати хуй босу за те, що... Думав, що вже трубку взяли. Я дуже знепокоєні ось побачили, знаєте що?
А.
Вакансію вашу. Ну як ви це прокоментуєте?
А що саме? А ну скажіть мені, будь ласка, яку вакансію ви побачили?
А, а тут дивіться, я побачив там, де п'ять тисяч гривень зарплатня, Валерій, це, по-вашому, смішно повинно бути, чи як?
Яка взагалі, яка тема, яка там пропозиція? А ну скажіть мені, будь ласка. Яка там пропозиція?
S E O тут.
Що там? Що там? П'ять тисяч може на день, може на тиждень, ну, може на місяць. Повністю, будь ласка, скажіть, яка там пропозиція?
Контент S E O менеджер, Валерій, тут, ну, ось така пропозиція.
Ну, так, може це на день, може це на місяць, може це за два дня, може це за конкретне завдання.
А за... А за скільки це ось зарплатня? Я думав, це за місяць, тому і подумав, що, ну, Валерій, ви взагалі щось не то робите.
Ну так а навіщо тоді, так сказати, зразу так говорити? <laughs>
Як?
М? Що скажете, як? Заїздом, з, з нахабницьким трошечки. Що, що вас, що вас цікавить?
Та ну побачив от це п'ять тисяч гривень і подумав, блін, ну то нахабницько ви наче до людей ставитеся. Ну ви наче вже сказали, що це зарплата за два дні.
Угу. Ну, це не за місяць, це за виконану роботу.
А, ну тоді інша справа. Блін, Валерій, ну що ви от людей в обману вводите якусь?
Добре, добре. Дуже, <laughs> дуже, дуже приємно, що ми розумілися.
<laughs> Да. Ви хлопців любите взагалі?
Звісно.
Яких?
Давайте до справи. Що цікавить?
Валерій, зачекайте, давайте про хлопців худих, накачаних. Які хлопці подобаються? Валерій. <laughs> Я просто до того, що, типу, ну, це ж вакансії, вони не просто так існують. Типу, низ ринку він є завжди, завжди просто. І від нього ти нікуди не дінешся, як би тобі не хотілося. Ну, є люди, які будуть працювати за ці гроші. Ну, хтось знайдеться, типу, такий самий. Вони будуть, блядь, на друг друга орати, типу, вранці приходити, типу, алло, це, це ти, ти прийшла, да ні, це ти, ти перша прийшла, да ні, це я перша прийшла, да ні, це я перша прийшла. Хм.
Мені здається, що в мене більше немає вакансій, на які можна телефонувати. Тому, на жаль, друзі, цей тиждень також в мене залишається без роботи. Побачимось з вами на наступному тижні.